Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А п'ятдесят один. В огляді нової сирени від Razer я, не подумавши, ляпнув, що, можливо, ми зробимо підбірку геймерських слеш стримінгових мікрофонів. Сказав і забув, проте дехто з вас почав писати, що таки хоче це побачити. Підбірку все-таки довелось робити. І зараз ви її побачите. Тож підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, тицяйте лайки, а ми починаємо. Як і завжди, на початку зауважу, що порядковість жодної ролі в цьому відео не відіграє. Тому я просто покажу гідні моделі з різних цінових сегментів, а ви вже самі вирішите, що вам більше подобається. Але перед цим поясню, як обрати собі стримінговий мікрофон та на що варто звернути увагу під час покупки. Для початку необхідно зрозуміти, чого ви хочете, тобто визначитись з типом мікрофону, функціональними можливостями, ціновою категорією та іншими аспектами. Про них я зараз і розповім. Типи мікрофонів. Про мікрофони, вбудовані в ноут або в навушники, я зараз розповідати не буду. Якщо ви хочете дійсно гідного звуку, вам потрібні значно серйозніші апарати. І більшість сучасних стримінгових мікрофонів поділяються на два типи – динамічні та конденсаторні. Якщо ви, звісно, жорсткий аудіофіл, ви можете десь відкопати ламповий. Але думаю, що настільки прошареним чувакам мої інструкції не потрібні, та й у нашому магазині відсутні подібні моделі. Вони зазвичай використовуються на професійних студіях звукозапису, і стримерам такі приколи ні до чого, бо з ними буде більше мороки, ніж профіту, не дивлячись на всю якість звучання. Чим відрізняються динамічні та конденсаторні мікрофони? Вони по-різному реєструють вхідні звукові хвилі. Динамічні використовують магніт та котушку, аби перетворити сигнал у звук. Вони зазвичай міцніші та довговічніші, але менш чутливі і передають сигнал не так якісно. А конденсаторні використовують заряджений конденсатор для перетворення вхідного сигналу. Зазвичай вони мають вищу якість звуку та ширший діапазон чутливості. Проте водночас їм складніше вживатися із зовнішніми шумами. Плюс значна частина з них потребує додаткового джерела живлення. Це означає, що вам доведеться підключати мікрофон не лише безпосередньо до комп'ютера, а ще й до розетки, і, скоріш за все, навіть до мікшера. У той час як динамічні мікрофони зазвичай просто ю ес бі-шні. Коротко підсумовуючи два попередні абзаци. Динамічні мікрофони дешевші, надійніші, простіші в експлуатації, проте мають нижчу якість звучання. Конденсаторні звучать краще, але коштують дорожче, підключити їх складніше і використовувати краще у заздалегідь підготованому приміщенні. Якщо, звісно, не хочете, аби глядачі стриму або ваші тіммейти чули, що відбувається у вас за стіною. Загалом, якщо хочете просто грати, беріть динамічний. Якщо хочете стримити, але ви початківець і бюджет не дозволяє особливо розгулятися, також беріть динамічний, вони нормально звучать, є цілком гідні моделі, їх багато, буде з чого вибрати. Якщо ж ви просунутий контент-мейкер і якщо дозволяє бюджет, звісно, беріть конденсаторний, він буде звучати краще.
Типи підключення. Сучасні стримінгові мікрофони підключаються здебільшого двома способами: або через ю ес бі-дріт, або через ікс ел ар. Перший варіант підходить для динамічних або народних конденсаторних моделей, другий для більш просунутих конденсаторних. Саме він і вимагає додаткового джерела живлення. Тобто, як я вже й говорив, вам доведеться під'єднати мікрофон не лише до компа, а ще й до розетки. І, скоріш за все, навіть до мікшера. Так, це трішки складніше, але така плата за якість. Але що воно взагалі таке? ікс ел ар – це тип високоякісного аудіовходу, через який проходить збалансований сигнал. Тобто він юзає весь потенціал мікрофону, видаючи кращий звук на виході. Динамічним мікрофонам така двіжуха не потрібна, бо там і потенціал не космічний, а от конденсаторні – це вже інша справа. Звісно, ще існує класика по типу міні-джека, але даний інтерфейс не дасть вам суперового звучання, і сучасні стримінгові мікрофони з ними фактично і не роблять. Спрямування мікрофону. Тут все простіше. Мікрофони бувають односторонньо спрямованими, їх ще називають кардіоїдними, двосторонньо спрямованими, їх також називають вісімками, та всесторонньо спрямованими. Думаю, тут особливо пояснювати не потрібно. Спрямованість – це те, в якому напрямку мікрофон слухає. Якщо ви просто граєте або стримите в соло, кардіоїдна модель вам цілком підійде. Якщо ж ви достатньо серйозно пилите контент і в ваших відосах, наприклад, іноді бувають гості, на подкастах або інтерв'ю, можна розглянути вісімку або всесторонньо спрямовану модель, особливо якщо ви не хочете купувати додатковий мікрофон. Технічні характеристики. Для звичайних переговорів з тіммейтами або розмовних стримінгових відосів буде достатньо мікрофона, який уловлює від ста герців. Для вокалу, якщо ви плануєте співати у войс-чаті, потрібен мікрофон, який уловлює мінімум від сімдесяти. Якщо працюєте з музичними інструментами, нижній поріг починається від тридцяти герців. Не думаю, що вам це необхідно, ми все-таки канал для геймерів, але хай буде для загального розвитку. Можливо, ви на гітарі граєте під час стрімів. Окрім нижньої межі, важлива також і верхня. Для стримів та розмовних відосів вона має складати до шести тисяч герців. Для вокалу до десяти тисяч, для музичних інструментів до п'ятнадцяти тисяч. Додаткові фішки. Сюди віднесемо все, що може покращити вам життя або банально зробити його прикольнішим. А таких речей буквально безліч, починаючи з сенсорних панелей або ар джі бі підсвічування, закінчуючи комплектними пантографами, поп-фільтрами, вітрозахистом та будь-якими іншими штуками. Тут вже орієнтуйтесь на свій смак, бажаний бренд та модель. Звісно, всі приблуди, яких вам не вистачатиме, можна докупити окремо, і багато людей так і роблять, особливо якщо є мета побудувати собі максимально зручний сетап. Але погодьтесь, достатньо приємно, коли різні корисні доповнення йдуть одразу з мікрофону.
Про теорію наче розповів, а тепер перерахую кілька моделей, котрі можна придбати в нашому магазині. Я постарався зібрати мікрофони з максимально різних сегментів: динамічні, конденсаторні, бюджетні, небюджетні, загалом, аби кожен зміг знайти щось, що могло б його зацікавити. Але якщо ви не побачите подібної моделі в нашому відосі, пропоную перейти за посиланням під відео. Це наш сайт, точніше сайт нашого магазину А п'ятдесят один. Там велетенський вибір мікрофонів будь-яких, за будь-які гроші, будь-яких кольорів, технічних характеристик та всього іншого. Я переконаний, що там щось буде. Hator, Signify та Dreamcast. Це перші та доки що єдині стримінгові мікрофони від Hator. Я здивувався, коли компанія їх презентувала, тим паче, що випустила вона їх буквально один за одним. Але це було приємне здивування. Обидві моделі абсолютно адекватно коштують, добре звучать та гарно виглядають. Якщо дивитись на пристрої з даної цінової категорії, це однозначно мої фаворити, вони дійсно класні. Signify продається у двох варіаціях – R G B та Pro. Вони відрізняються, як ви бачите, своєю комплектацією. Якщо R G B має ось таку звичайну стійку, то в комплекті до Pro йде повноцінний пантограф. Також компанія подбала про вітрозахист та поп-фільтр, що є достатньо приємним доповненням. Signify – це кардіоїдний динамічний мікрофон, який під'єднується до комп'ютера звичайним ю ес бі-дротом Type-A на Type-C. Але звук він видає цілком гідний, що ви зараз і можете оцінити. До речі, R G B та Pro комплектації мінімально відрізняються за своєю ціною, тож зверніть на це увагу. Самі мікрофони в цих комплектаціях не відрізняються. Dreamcast – це старший брат Signify. Він вийшов одразу після нього і є значно прокачанішим. По-перше, він конденсаторний, хоч і ю ес бі-шний, а по-друге, цей мікрофон все спрямований. І тут можна відлаштувати напрямок, у якому ви бажаєте, аби він писав. Дана модель не має проверсії з пантографом, проте має ось таку систему гасіння вібрацій, класичний павук. Також симпатичне ар джі бі підсвічування, яке ви можете побачити, та й звучить він насправді достатньо круто. До речі, на обидва ці мікрофони є великі огляди на цьому ж таки каналі. Якщо вони вас зацікавили, там можете дізнатись всі деталі та послухати тести. HyperX QuadCast – справжня класика від відомого бренду. Цей мікрофон вийшов ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте вийшов настільки вдалим, що його купують досі, навіть не дивлячись на те, що він під'єднується через мікро ю ес бі, а не через Type-C. Це конденсаторний всеспрямований мікрофон. До речі, спрямування на ньому також можна відлаштувати, зробити його кардіоїдним, вісімкою, поставити режим стерео або писати звук з усіх боків. ар джі бі відсутнє, проте є червоний режим підсвічування та вбудований поп-фільтр. Також тут присутня система гасіння вібрацій, також класичний павук, сенсорна кнопка згори та нестандартний регулятор гейну знизу. Чудовий мікрофон, не за всі гроші світу, проте бюджетним його також не назвеш.
SteelSeries Elias та SteelSeries Elias Pro – одні з кращих стримінгових мікрофонів у світі. Вони абсолютно не бюджетні, як ви могли зрозуміти. Pro – це прокачаніша версія, просто в неї я зараз і говорю. Ця машина під'єднується через ікс ел ар, як ви можете помітити, та ось такий мікшер. Чудово пише звук, має безліч налаштувань завдяки своєму функціоналу та топовому софту. Головна перевага Elias Pro, як зазначають самі розробники, у велетенській капсулі. Загалом даний мікрофон настільки наворочений, що про нього можна розповідати весь день, і ми це робили. Можете знайти також у нас на каналі великий огляд, в якому є всі деталі, тести та все, що ви можете собі уявити. Ми б хотіли також записати тест та показати вам звичайний Elias, не Pro, але його вже придбали, його забрав клієнт, тому ми, на жаль, не запишемо. Все, що вам потрібно про нього знати, в нього така ж велика капсула, проте він під'єднується не через ікс ел ар, а через звичайний ю ес бі. Тому, якщо ви хотіли класного звучання, хотіли собі топовий мікрофон, але не хотіли паритись з усіма цими дротами, налаштуваннями, мікшерами та усім іншим, будь ласка, зверніть на нього увагу. До речі, в ньому ще є прикольне підсвічування самого корпусу мікрофону, якого немає у прошці. Ну і звісно, що Elias дешевший, ніж Elias Pro, причому дешевший серйозно, в половину. Razer Seiren ві два Pro та ві три Chroma. Загалом лінійка Seiren є достатньо популярною, але я включив в цей топ дві достатньо свіжі моделі. Особисто мені вони просто здаються кращими серед неї. ві два Pro, в нього я зараз і говорю, це вже класика, яка добре себе зарекомендувала. Динамічний стрімінговий мікрофон, його юзають багато геймерів та контент-мейкерів. Він гарно виглядає, добре пише, має класну начинку. Загалом чудовий варіант, але це вже не надто молодий чувак, тому тут відсутні такі приколи, як сенсорна кнопка або ар джі бі підсвічування. Але якщо для вас це не критично, можу рекомендувати дану модель, бо звук вона пише дійсно гідно. ві три Chroma – це одна з двох найновіших моделей стрімінгових мікрофонів від Razer, одна з двох, тому що є ще ві три Mini, наприклад, якщо ви хочете стримити не вдома, десь в дорозі або просто шукаєте щось компактне. Проте про Mini ми сьогодні згадувати не будемо. У ві три Chroma вже є і ар джі бі, як ви можете бачити, і сенсорна панель. Це чудовий сучасний мікрофон, але за технічними характеристиками він мінімально поступається ві два Pro. Якщо вам цікаві деталі, ви можете знайти великий огляд у нас на ютубі цього мікрофону, там усі вони є. Тим не менш, ві три Chroma теж класно пише і є справді гідним варіантом. Та й те, що він світиться, є перевагою також, погодьтесь.
Ось ми плавно і підібрались до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Можливо, ви дізнались, на що звертати увагу, коли обираєте собі мікрофон. А можливо, побачили модель, яка вас зацікавила. Пам'ятайте, що на більшість представлених тут мікрофонів ми робили великі огляди. Тож ви зможете дізнатись про них більше, якщо прокрутите кілька відосів на цьому каналі. Також кожну з цих моделей ви можете прийти та потестити в наших магазинах. Ми є майже в усіх великих містах України, тож будемо раді вас бачити. Проте, якщо вас переконав цей відос і ви хочете одразу щось замовити через сайт, також не відмовляйте собі цьому задоволенні. На цьому все. Підписуйтесь на канал, тицяйте лайки, залишайте коменти будь-які, можливо, пишіть про те, на що ви хочете побачити огляд у майбутньому, кидайте це відео друзям, підписуйтесь на всі інші наші соціальні мережі: Twitter, Threads, Telegram, Instagram, Facebook, TikTok. Там скрізь є унікальний контент, короткі відео, меми, новини, іноді акції та розіграші. Будемо раді вас бачити.